Доброго дня усім, колеги. Будемо починати наш вебінар. Сьогодні ми говоримо про мобільну цифрову грамотність для людей похилого віку, як одну з освітніх послуг, які ми надаємо у наших хабах цифрової освіти. Цілком зрозуміло, що люди цієї вікової категорії будуть становити ну, переважну більшість цільової аудиторії, яка буде звертатися до вас саме для задоволення освітніх послуг у галузі мобільного, мобільної грамотності. Найпоширеніші мобільні цифрові пристрої, з якими мають справу наші користувачі, це планшет і смартфон. Тепер ми подивимося, як кореспондується наша тема із рамкою цифрових компетентностей. Власне кажучи, мобільна грамотність належить до першої сфери компетентності цієї рамки, це основи комп'ютерної грамотності, але вона дотична також і до всіх інших сфер компетенцій, так чи інакше. Це стосується і комунікації та взаємодії у цифровому середовищі, це стосується і безпеки у цифровому середовищі, і це стосується і створення цифрового контенту теж, тому що якщо, наприклад, ви готуєте якусь, якийсь допис в мережі Facebook, це теж є вид цифрового контенту. Треба ще звернути увагу на один важливий нюанс, який виникає в процесі роботи з надання освітніх послуг, коли ми говоримо про мобільну грамотність і одну з його основних відмінностей від комп'ютерної грамотності. Якщо комп'ютерні системи операційні, вони, в принципі, уніфіковані, тобто той, та ж Windows десять, з якою працює більшість із нас, вона однаково виглядає чи на ком-, на комп'ютері персональному, чи на ноутбуці, то із телефонами різних виробників, зі смартфонами, ситуація дещо інша, оскільки кожний вироб-, кожний виробник певної моделі телефону, певного бренду, він створює так звану графічну оболонку, тобто це так званий інтерфейс користувача, який, власне, визначає взаємодію, взаємодію користувача із операційною системою. Інакше кажучи, може, може змінюватися логіка інтерфейсу, його структура, розташування певних іконок, як вигляд стартового екрану, може мінятися, мінятися назви меню, підменю. Одні команди можуть переходити з одного меню в інше і так далі. Це особливо може бути актуально в тому випадку, коли ваш користувач із, із якоїсь однієї моделі телефона, до якої він вже звик, змушений перейти на іншу модель. І ці труднощі, технічні труднощі можуть об'єктивно ускладнити його роботу з пристроєм. Тому тренерам хабів треба зважати на, на цей нюанс, мати його на увазі, поглиблювати свої знання у цій площині для того, щоб мати можливість швидше, швидко зорієнтуватися у разі виникнення таких труднощів і підказати, допомогти вашому клієнту. Крім того, специфіка надання освітніх послуг у галузі мобільної техніки – це те, що багато із, багато із цих послуг, багато із цих звертань будуть мати такий ситуативний характер, можна, можливо, певною мірою стихійний, оскільки вони, це все диктується умовами, умовами поточного моменту. Скажімо, з досвіду до вас може прийти людина, яка, скажімо, загубила на екрані якусь, якусь піктограмку і не може її відшукати. Не знає, наприклад, як зайти в той чи інший додаток. Або хоче послати, скажімо, синові якусь фотографію свого внука в Інстаграм і не знає, як це зробити. Або хоче, сподобалася їй якась картинка і хоче поставити собі як шпалери на свій екран головний і теж не знає, як це зробити. Тобто такі, от, такі поточні моменти будуть мати, будуть визначати більшість вашої ситуації, вашої взаємодії з клієнтами. Яким чином можемо надавати ці послуги? Інформаційно-консультативні послуги, вони надаються у режимі реального часу, віч на віч, коли відвідує ваш користувач хаб, може бути дистанційне консультування. Ось, наприклад, як ми бачимо, одна з можливих форм – це оплата комунальних послуг через електронний банкінг, чи, скажімо, отримання довідки внутрішньо переміщеної особи. Ще одна форма довідкової роботи – це постійна робота бібліотекаря-консультанта чи волонтера, який працює в форматі бібліотекар поруч, надаючи консультації довідки. Ось, наприклад, це може бути опанування смартфона. Таке, ну, широко, широко сформульована тема, дуже загально.
Ну, так, використання сервісу Zoom, наприклад. Це, він теж активно використовується на смартфонах. Тематика можливих навчальних занять з мобільної грамотності, власне, це можна розглядати як як певний каркас, основу для цілого курсу із мобільної грамотності. Тут враховані, в принципі, всі основні аспекти з опанування цих пристроїв мобільних. І їх вже можна в подальшому конкретизувати, доповнювати. Починаємо з основних налаштувань смартфона. Обов'язково дуже важливий пункт, особливо в контексті безбар'єрності і в контексті вікової категорії, з якою ми маємо, переважно будемо мати справу. Це спеціальні можливості для людей з певними вадами зору, слуху. Тобто вікові особливості теж диктують свої умови. Це сервіси Google, популярні на сьогодні. В першу чергу це створення поштової скриньки і доступ до всіх інших сервісів, які надає компанія Google. Найбільш поширені з них це використання диска, так званого хмарного сховища, карти, перекладач і ще багато інших. Далі важливий аспект – це повсякденне, повсякденне використання месенджерів, Viber, Telegram, обмін якимись медіафайлами, спілкування в чатах. Онлайн-банкінг – це теж одна з вимог часу, оплата комунальних послуг та товарів. І ми через банківські додатки. Всі ми знаємо, які з них найпопулярніші. Ощад двадцять чотири чи Приват двадцять чотири. Онлайн-безпека – це теж дуже важливий аспект, який не можна обійти, коли ми опановуємо мобільну грамотність. У нас цьогоріч вже був семінар, присвячений цій темі. Ну, фото, відео. Тобто ось це така основа, на яку вже можна нашаровувати якісь інші теми і підтеми. А відштовхуватись можна від, від цих, цих питань, від цього комплексу питань, коли ви будете формувати тем-, тематику навчальних занять з мобільної грамотності. Ще один важливий аспект, який може вам стати в пригоді, коли ви будете організовувати якісь групові заняття у вашому хабі, це так, організація бездротової трансляції екрана смартфона. Всі сучасні, більш-менш сучасні смартфони, якщо не найдешевших цінових категорій, вони, в принципі, повинні забезпечувати цю технологію.
Тобто вам потрібен комп'ютер або ноутбук, ну, власне кажучи, скоріш за все, ноутбук з, під, під, з підтримкою технології Miracast, далі сам власне телефон, проектор і демонстраційний екран чи телевізор. Тобто таким чином ви можете організувати якісь групові заняття, присвятивши їх якійсь певній темі, і детально в деталях ваші користувачі будуть бачити всі маніпуляції, які ви робите на екрані, куди ви натискаєте. Тобто така візуалізація, синхронна візуалізація викладу матеріалу для багатьох користувачів. Взагалі слід відзначити, що дуже бажано для ефективної роботи саме в галузі, і не тільки для мобільної освіти, але в першу чергу для цього мати, щоб у вашому хабі був наявний справний смартфон, він не обов'язково повинен бути новий. Якщо ваша бібліотека має можливість придбати, це добре, якщо ні, то можна знайти якийсь телефон, яким вже ніхто не користується, але який ще цілком справний. По-перше, ви можете використовувати його як комунікатор, тобто це зв'язок, такий зворотній зв'язок з вашими користувачами вашого хабу, як в телефонному режимі, так і через, скажімо, створення певних спільнот у месенджерах чи соціальних мережах. Тобто, якщо ви не можете, допустимо, оплачувати тариф вашого мобільного оператора, але якщо у вас є стабільний Wi-Fi, ви теж можете цілком використовувати з цією метою пристрій. Крім того, це також пристрій, за допомогою якого ви будете здійснювати фото і відеофіксацію вашої роботи, ваших заходів. Таким чином ви можете розгрузити, допустимо, свій персональний телефон, полегшити собі роботу. Можете створити, і доцільно було б, напевно, створити спеціальний аккаунт, скажімо, Google для, для того, щоб працювати з цим аккаунтом безпосередньо з вашого телефона, смартфона. Ну і крім того, він також може стати вам в нагоді, коли для організації ось цієї трансляції екрану смартфона з навчальною метою, про яку я тільки що говорив. Тепер ми подивимося, що нам пропонує в галузі мобільної цифрової грамотності платформа «Дія освіта», Національний едютейнмент, освітня платформа актуальних знань та навичок. Цій темі тут присвячено на цій платформі декілька освітніх, ну не декілька, напевно, їх більше, але таких найбільш специфічних, декілька освітніх серіалів і також симуляторів.
Ось ці серіали і симулятори, які вони не всі присвячені, власне, смартфонам, але вони всі мають дотичність до цієї тематики, тому що вони охоплюють питання і, і цифрової безпеки, і онлайн-безпеки, і, власне кажучи, базові цифрові навички, які потрібно опанувати, перш ніж приступати до роботи з, зі смартфоном. Ось ми бачимо базові цифрові навички, базові цифрові навички для людей елегантного віку. Такий доволі цікавий серіал, який вже користується великою популярністю серед користувачів хабів. Смартфон для батьків. Також можна ще порекомендувати цифрові гроші. Кіберняні. Це теж питання, актуальні питання безпеки. Онлайн-безпека для людей елегантного віку. Можна розпочати, допустимо, з цього серіалу «Базові цифрові навички для людей елегантного віку. Як користуватися смартфоном та інтернетом». Розроблений, серіал розроблено з ініціативи Міністерства цифрової трансформації України для платформи «Дія освіта» за підтримки програми розвитку ООН в Україні за фінансування уряду Швеції. Серіал від компанії «Київстар» «Смартфон для батьків», він повністю, власне кажучи, присвячений смартфонам, десять серій середньою тривалістю сім хвилин. Вони дають досить такий стислий і досить вичерпний перелік всіх основних налаштувань, всіх основних потреб для звичайного користувача, скажімо, інтернет, інтернет, дзвінки, обліковий запис Google, мобільні додатки, безпека, як налаштувати телефон під себе і багато інших питань. І розглядається також доволі детально мобільний додаток «Мій Київстар», робота з ним. Ну, власне кажучи, вичерпна стисла інструкція з користування смартфоном. Також є симулятор онлайн-безпека для людей елегантного віку і гайд. Тобто такий текстов, текстовий формат. Подаються основні тези. Основні тези, які проілюстровано також у симуляторі і в серіалі. От як, наприклад, може виглядати проходження цього симулятора. Скажімо, є, є завдання, чи варто додати номер телефону до адреси своєї електронної пошти. Два варіанти відповідей. І мені одна з них – варто обрати унікальну адресу електронної пошти без особистого телефону, а друга – так, звичайно, тоді подзвонити мені знову. Ну, для когось може це, це може виглядати дуже просто, але все, все складається і починається з простого. І для багатьох користувачів всі ці питання будуть абсолютно непростими.
Тому цей сері... і ці вказані вище серіали і симулятори варто рекомендувати вашим користувачам, особливо похилого віку, які захочуть опанувати мобільну грамотність. Ще один важливий серіал. У нас теж цьогоріч вже був вебінар, присвячений цій тематиці, це цифрові, цифрові технології для людей з інвалідністю. Які інструменти допоможуть людям з інвалідністю вільно користуватися інтернетом, гаджетом і комп'ютером? Там є декілька серій, які, власне кажучи, присвячені налаштуванню ваших пристроїв, як комп'ютерів, так і мобільних, для людей, скажімо, з інвалідністю, там, які ці пункти мають назву спеціальні можливості для людей з вадами зору, слуху, наприклад, там можливо робити масштабування, налаштування масштабування, налаштування високої контрастності тексту, налаштування, скажімо, озвучення певних, TalkBack називається цей вже внутрішній такий вбудований додаток в систему, який озвучує всі піктограмки, всі, всі іконки, всі команди, які здійснює людина на телефоні. Серіал реалізовано Міністерством цифрової трансформації разом з громадською організацією «Паросток» у межах конкурсу ай ті-ініціатив Hack Corona in Ukraine, що проводився Міністерством цифрової трансформації та програмою ЕГАП, яка реалізовується Фондом Східна Європа та фінансується Швейцарією. Тобто бачимо, що в основу кожного серіалу закладена досить така серйозна методична база. Ми ще раз собі згадуємо, що всі ці освітні продукти, вони формуються і базуються на тих сферах компетенцій і їх вимірах, які закладені в рамку, цифрову рамку компетенцій для громадян України, Діджком два один. Ну, можна ще згадати серіал «Мобільний фотограф», як, скажімо, заробляти, знімаючи на мобільний телефон професійно. Ну, це, власне кажучи, вже професійний підхід для тих, хто може виявить бажання займатися цим на постійній основі, робити це високоякісно і, можливо, заробляти на цьому якісь кошти. Можете рекомендувати цей серіал тим, скажімо, вже більш, більш просунутим, більш кваліфікованим вашим користувачам, які мають якісь творчі, творчі, творчі плани, які мають енергію і бажання опановувати ось таку форму діяльності. Освітній серіал створено з ініціативи Мінцифри для платформи «Дія освіта» за підтримки Google точка org, Фонду Східна Європа, сприяння Базілі.
Згадаємо декілька слів, скажемо про мобільні застосунки. В принципі, ми всі вже добре орієнтуємося, які ці, які застосунки є найбільш поширеними, які використовуються нашими клієнтами, які, скажімо, мають певну таку спрямованість, в тому числі і вікову специфіку. Ну, згадаємо тут про застос... Це, це, до речі, і, скажімо, цей самий додаток Helsi, скажімо, таблетки ю ей. В багатьох ваших бібліотеках, я думаю, вже проводилися заняття з цього приводу, навчання. Згадаємо про застосунок Дія від Міністерства цифри. Це такий мобільний варіант порталу, порталу Дія, який ще називається «Держава в смартфоні». І що пропонує нам цей застосунок? Електронні документи, біометричні закордонні паспорти, ай ді-картки, картка платника податків, пенсійне посвідчення, довідка переселенця, посвідчення водія. Це далеко ще не всі пункти, які зараз пропонуються нам, тому що додаток постійно розвивається, отримує нові функції, нові, нові напрямки послуг. Але цей серіал, він зараз популярний, він має масового користувача, він має перспективу розвитку, його варто застосовувати. Ще один такий цікавий і важливий, на мою думку, мобільний додаток – це Пенсійний фонд України. Зараз Пенсійний фонд України має, скажімо, більш широке коло компетенцій, ніж раніше, багато функцій соціального страхування перебрала на себе ця установа, і тепер цей додаток він може бути актуальним і корисним далеко не лише для людей похилого віку, а й для практично всіх інших категорій. Основні можливості, ось ви бачите стартовий екран тут цього додатку. Основні можливості, які тут він нам пропонує, це подання заяви про призначення чи перерахунок пенсії, подання запитів про внесення змін до пенсійної справи, повідомлення сповіщення від пенсійного фонду. Ви можете відстежувати стан опрацювання вашого звернення, отримання довідки про трудовий та страховий стаж, і для оформити довідку про доходи, для оформлення субсидій, повідомлення про відкриття персональної облікової електронної картки, довідку про особливі умови праці, довідка за формами О К п'ять та О К сім.
І що важливо відзначити, дуже оперативно відбувається це генерування ось цих довідок, це інколи буває буквально декілька секунд. І замість того, щоб десь стояти в якихось довгих виснажливих чергах, ви можете отримати на свій комп'ютер чи телефон довідку з усіма, з усіма необхідними атрибутами буквально за лічені секунди. Значить, якщо так коротко підсумовувати те, про що ми говорили, то, значить, акцентуємо увагу на, на тому, що тренерам хабів, якщо ми говоримо, власне, про мобільну грамотність, треба десь старатися знаходити якийсь час і, скажімо, самотужки навіть брати телефони, скажімо, різних моделей, і навіть різних, з різними операційними системами, скажімо, телефони iPhone, вони базуються на зовсім іншій операційній системі, ніж більшість цих телефонів, якими ми користуємося. І дивитися на специфіку інтерфейсу, на його логіку, де розташовані команди, які куди що натискати, тому що наші клієнти, вони можуть зіштовхуватися з такими проблемами досить часто. От, скажімо, от, допустимо, був в нього якийсь телефон в людини, а він зламався, і тут йому, скажімо, там онук віддав свій телефон. І для нього абсолютно це незнайоме все. І починаючи від стартового екрану, він, він не знає, де тепер ті всі його команди, якими він користувався. Оцей алгоритм дій вже втрачено, який вже, можливо, сформувався в користувача за якийсь певний час. І практично треба розпочинати все з нуля. І тут ми, тренери, часом можемо досліджувати пристрої ваших користувачів разом із ними. Тобто будемо, власне кажучи, весь процес навчання на тому і базується, що процес навчання – це процес двобічний, і людина завжди сама щось опановує, яка навчає інших, опановує в той же час щось нове для себе. Також акцентуємо увагу на, ну, скажімо, я можна навіть сказати, необхідності наявності смартфона для навчальної мети у вашому хабі, для органі... з організацій... для вирішення організаційних питань. Ну, власне кажучи, відповідне матеріально-технічне забезпечення, у вас повинен бути стабільний, досить швидкий Wi-Fi, демонстраційні екрани, персональні комп'ютери чи ноутбуки для організації презентації, якихось, скажімо, для того ж самого перегляду, колективного перегляду серіалів з платформи Дія цифрова освіта і так далі.
Ну і коли ми формуємо, коли ми з вами формуємо навчальний план, освітній курс з мобільної грамотності, то стараємося охопити ось це, ось це, це коло питань, про які ми вже говорили. Не за- м, Тобто це і ос- головні системні налаштування, і онлайн-безпека, і спеціальні можливості. Обов'язково вказуємо, враховуємо в своєму плані роботи і використання месенджерів, і онлайн-банкінг. Ну, в принципі, все це коло питань вам вже знайоме з практики вашої роботи. Просто ми це все систематизуємо і доповнюємо якимись те- підтемами, підрубриками. Власне кажучи, на цьому в мене все. Дякую учасникам за увагу. Якщо немає запитань, то тоді вже на все добре. І до побачення.